Вітаємо, шановні друзі. Сьогодні е, перший в новому році е, поєдинок для Атлетик Футзал міста Дніпро е, проти одного з лідерів чемпіонату екстраліги цього сезону командою Київ Футзал. І е, так, зустрічається сьогодні друге, третє місце в чемпіонаті. Е, сьогодні для вас коментує цей поєдинок Дмитро Тимохін, Дмитро Москаленко. І е, перший поєдинок у новому році для е, команд, для Київ Футзал, для Атлетик Футзал. Сьогодні очікуємо дуже цікавий поєдинок. І незважаючи на те, що в Україні війна, але сьогодні футзал є, життя є і ми є. І ми продовжуємо наше життя, продовжується спортивне життя. Наші воїни бородять, боронять наші кордони, нашу землю, захищають від ворога, а футзалісти, спортсмени роблять все можливе для того, щоб ми е, змогли жити в вільній країні,
Також з офіційних представників хронометрист Кирило Кандибей з Дніпра, спостерігач арбітражу Геннадій Гора з Києва,
робити ротацію складу в будь-якому, будь-якому матчі. Ну а сьогодні ми бачимо Київ футзал, який момент!
Андрей Луїс, десятий Давид Калашник і тридцять третій Едуард Нагорний. Калашник йде вперед, удар! І е, наставник футзалу Тарас Шпічка. Бачимо на майданчику дванадцятий номер Володимир Поночовний. Удар і гол, Давид Калашник відкриває рахунок.
Блискавична комбінація зараз у виконанні дніпрян, і Калашник забиває перший м'яч у ворота Київ футзалу. Ще раз дивимося цю атаку. Міщеряков йде на праву передачу. Гарний пас і Калашник повз голкіпера. Просто зараз обережно дніпряни діють у захисті, намагаючись не дати можливості Київ футзалу зробити удар по воротах. А ось бачите, тут небезпечно може бути і м'яч у воротах.
Грицина відновлює рівновагу.
І Грицина тут е, силову боротьбу виграв у Андре Луїса. Ну що, все грамотно зробив. Помилка Андре Луїса, на жаль.
Стандарт для Київ-футзалу. Простріл, небезпечний удар. Знову Мещеряков на місці. Київ-футзалу на майданчик. Віні. Проти нього Терентьєв, два чотирнадцятих номера. Протистоять один одному і небезпечний який удар.
І Хрестовина.
Мещеряков е, полюбляє підключатися до атак. Удар Андре Луїза. З Грициною. Знову Поночовний простріл.
Що, пенальті?
І це буде пенальті.
А чи не була там прижата рука, показує, е, показує Артем Щур. Рафіня Міщеряков.
Удар! І м'яч у кут воріт, і Міщеряков начебто прочитав, але не дотягнувся. А Рафіня все виконав майстерно. І два один попереду кияни. Ще раз дивимося цей момент. О, від стійки навіть. В самий кут. Складно було, складно було, ви бачите, дуже складно було Міщерякову це зробити. Намагаються зараз на удар, хто там? Удар! Терен...
Терентьєв завдавав удар, продертися по флангу, але відбили цей прохід суперники.
Терентьєв, да.
Мещеряков пішов сам вперед, підключає Нагорного. Нагорний продовжує і забиває Едуард Нагорний.
І браво, Нагорний! Браво, Нагорний! Він все зробив! Давайте подивимось. Класна пауза, пауза, друга пауза і удар у кут воріт. Молодець. тридцять третій номер Атлетик Футзалу. Це класний м'яч.
Ліктем відмахуватися. Ну, обережніше треба у таких ситуаціях діяти.
Зараз небезпечно. Відпрацьовує Мещеряков в атаці Нагорний. Передача направо. Удар! М'яч у ворота!
Це Андре Луїс відзначається.
Едуард Нагорний, Андре Луїс. Виправляє свою помилку Андре Луїс. три два на користь дніпровського Атлетик Футзалу. Тут подивіться, вже штовханина пішла. Так, дивимося, що тут було. Давайте. Міщеряков, ну емоції його, бразильці починають його штовхати. Тут штовханина вже пішла від Калашника, тут же зовсім інша штовханина. Ну, бачите, один одного штовхають гравці. Тут Кабаненко арбітром, чому не показали жовту картку гравцям Київфутзалу? Це логічне питання від Кабаненка, я його розумію. Тут боротьба, боротьба, і м'яч не потрапляє в ворота.
Все ж таки відчувається ось е- латиноамериканська ця самба на майданчику, і це гол від е- Келвіна Кея.
Ай-яй-яй, який удар! Який удар! І подивіться, які емоції. Який поєдинок у нас, а, друзі? Подивіться. Так, міг Міщеряков, міг.
Е, атакує Київ футзал, перехоплення від Калашника. Калашник йде вперед, контратака три в два, пас на Нагорного. Нагорний, Кримковий, Кримковий забиває.
І м'яч у воротах, друзі! чотири три! чотири три! Сім м'ячів в першому таймі! Сім м'ячів у Дніпрі! Ще раз дивимось цей момент. Ну, це заключна фаза момента. Давайте ще раз подивимось. Так, і ось і зараз наприкінці першого тайму. Так, Щур тут.
Щур на паркеті, не фіксують фол в цьому епізоді.
А є момент! Це гол.
І е, забиває Юрій Щариця.
І знов Київ футзал зрівнює рахунок, друзі. чотири чотири. А ось якщо б раніше подивитись, чи було порушення правил, скамійка була дніпрян незадоволена. Небезпечно! Рятує свою команду Міщеряков. Серйозний гравець проти Артема Щура. І зараз дивимося, що він зробить. Намагається обіграти Щура. Подивіться, подивіться, качає, качає. Удар по воротах все ж таки зробив.
Він залишив на лаві для запасних. А зараз вийшли Моспан. Ну що ж, Мещеряков пішов вперед.
І дуже небезпечно пішов Міщеряков.
І втрачає м'яч. Літвінов пробиває повз воріт. Так, і в боротьбі він там далі крокував. Відповідає вже Київ футзал. Стійка воріт.
А пас в нікуди віддав. І зараз ще буде перех...
Калашник на перехопленні. Саме Калашник не пішов у вільну зону, куди давав передачу на
Капітан команди з м'ячем. Віддає передачу наліво Зінгель. Зінгель, удар по воротах і м'яч.
поруч зі стійкою.
Треба дивитись більш ретельно, напевно. Ну, е, у всякому разі, цей момент вже ми проїхали. Удар по воротах і просто блискавичний м'яч.
Який удар! І це гол від е, Келвіна Кела.
Келвін просто блискавичний удар завдав е- і забиває п'ятий м'яч у ворота Атлетик футзалу. Е, раз поспіль, коли Міщеряков не рятує після удару Келвіна. Ну тут е-
Пас на Щура. Щур йде вперед. Пробиває Щур поруч зі стійкою.
і Щур. Зберігає м'яч Артем Щур. Васильєва тут забрали м'яч. Небезпечно може зараз бути. Міщеряков рятує свою команду. А що тут?
Намагається хитнути Нагорний суперника. Не повівся він на це. Довелося Нагорному віддавати м'яч Андре Луїзу. Луїс пробиває. Щур. Пробиває Щур! Як тут не добиває м'яч у порожні ворота Васильєв. Закидання на Калашника. Втрачає Калашник м'яч. Контратака. Ліфер. Пас на Ширицю. Шириця поперечина рятує зараз.
Ну і ви чуєте, як реакція вболівальників.
Арбітраж, як кажуть, не домашній. І ось гол. шість чотири попереду Київ футзал.
І команди Атлетик футзалу, і Київ футзалу, але, е, безумовно,
Карному там і показували, що там було в тому епізоді. Кел пас вперед. Віні пробиває і Васильєв на перехопленні. Дніпряни йдуть вперед. Калашник. Ну, Калашник пробиває. Пресингу перейшли на чужі половину майданчику. Калашник пробиває. Все від Савенка. А тут рука!
так, пенальті.
Ну тут же рука. Андре Луїс забиває.
п'ять шість. п'ять шість. Дивимося ще раз. Ну, все майстерно, розвів по кутах. Андре Луїз і п'ять шість.
І Мещеряков. три в два. три в два контратака. Васильєв.
Васильєв б'є, м'яч не потрапляє у ворота. Міщеряков буде добивати, чи що робити? Удар по воротах і тягне Савенко цей м'яч. Фантастичний сейв зараз Савенка.
Рафінья. Віні. Пробиває в ближній кут. Щур, Терентьєв.
Дуже мало часу.
Нагорний.
Удар головою.
Удар головою Терентьєва. І все. Отже, матч завершено.
Перемога Київфутзалу. Перемога Київфутзалу. Друзі, кияни перемагають у дуже такому спірному, суперечливому поєдинку. Друзі, це був Дніпро, спорткомплекс Д Х Т У, Атлетик Футзал, Київ футзал. п'ять шість на користь Київ футзала сьогодні. Але все попереду. Ми живемо і буде жити наша країна, як і наш футзал.
Після матчові коментарі зараз наставник футзалу Тарас Шпичка <laughs> прокоментує те, що відбувалося на паркеті спорткомплексу Д Х Т У. Ну, вогняний матч вийшов, мабуть, і для вболівальників, ну, як для тренерів, не знаю.
Е, ну, по-перше, хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми, е, слава їм, що ми сьогодні зіграли без тривог, без, і зіграли матч і подарили таке свято вболівальників, яких зібралось дуже багато. Це така дуже приємна атмосфера тут в залі, прекрасний паркет. Е, Я думаю, команди показали гідну гру, яка сподобалась всім. І це дуже добре. І я вважаю, таке свято футзалу, воно тільки прикрашає наш чемпіонат. А у Атлетіка дві такі гри було. Незважаючи на поразки, скажімо так, команда показує дуже гідну гру, і вона прогресує. І приємно, що команди класом тільки зростають в Україні.
Емоцій сьогодні було багато, чи не забагато?
Ну, це, знаєте, коли точиться така чоловіча боротьба, то без цього ніяк. І я вважаю, без грубощів, да, була жорстка боротьба, але я вважаю, що все було ну, по- по-розумному, да, скажімо так, що не було якихось сверх, занадто грубощів. Ну, була така боротьба, яка, я думаю, прийнятна, ну, для такої гри, такого накалу.
Дякую вам, всіх благ. Післяматчевий коментар головного тренера Атлетик футзалу Олександра Кабаненка. Олександр Анатолійович, ну, з хітом трошки не вистачило. Сьогодні також вели у рахунку, трошки не вистачило. Ось, можливо, ось якось об'єднати ці два матчі з хітом чи з Київфутзалом проти команд, які грали у Лізі чемпіонів, але ось трошки до очок дніпрянам чогось все ж таки не вистачає в боротьбі з цими командами, принаймні ось станом на сьогоднішній день.
Добрий день, да. На сьогоднішній день не знаю, як об'єднувати ці ігри чи не об'єднувати. Я дуже вдячний хлопцям за сьогоднішню гру, і це ще раз доказує, доводить, що ми на правильному шляху. Сьогодні було два Рівні тайми з нашої сторони. Я дуже вдячний хлопцям і відчуваю гордість за нашу команду. Билися до кінця. Да, є там помилки, будемо розбирати, дивитися. Ну, як на мене, у нас правильна ідеологія, ідеологія, філософія гри. І ми хлопцям і в роздягальні, і на тренуваннях, і вони прислухаються, і дай Бог, щоб ми так розвивалися. Нам не соромно за сьогоднішню гру, билися до кінця. На жаль, на жаль, очків не набрали, але хлопці молодці, дуже вдячні, дуже вдячний вболівальникам за таку підтримку. Дуже хотілося у новий рік, наче з домашньої перемоги. Ну, не вийшло, але цільна гра була, да, два тайми, хлопці молодці, ще раз кажу, ну, я дуже незадоволений, як нас судять. Я не знаю, що наш колектив кому зробив, але, як на мене, треба передивитися моменти, епізоди. Ну, деякі рішення суддівські були не на нашу користь. Ми не вимагаємо прямо, ну, на нашу, але треба трактувати ці моменти, моменти однаково для усіх команд. І тоді буде розвиток, і не буде негативу в сторону суддів. Якось так.
Дякую вам, всіх благ.